Слава Україні!
Героям слава!
Ну, в першу чергу вітаємо Ignis сьогодні з перемогою. Впевнена перемога над ДЮСШ 14. Вітаємо з таким стартом Кубку Незламності. Вітаємо тебе, Григорій, особисто з поверненням на футбольне поле. Вже, здається, другий матч. Давай підсумуємо цю гру. Ну і, безперечно, прокоментуємо, мабуть, гол, можливо, всього сезону. Да? Такий гол Дмитра Жикова, ну просто красень.
Красивий залетів. Ну, сьогоднішній матч взагалі обіцяв бути непростим, тому що дуже жарко, і команда проти нас молода сьогодні грала, середній вік гравців 16 років. І наші діди розуміли, що сьогодні треба буде бігати більше, ніж зазвичай. От, але ми справились, ми технічно були сильніші сьогодні, ми реалізовували, в принципі, всі свої моменти. Тому ми задоволені результатом, задоволені грою, йдемо далі.
Давай анонсуємо. Давай анонсуємо <laughs> зараз, поки ти відійдеш від привітань.
Оу!
Давай анонсуємо матч.
Ти трусики мені чисті взяв?
Анонсуємо матч другого туру з Вікторією. Це вже, безперечно, класичне протистояння. Які очікування від цієї гри?
Ми поки що не заглядали вперед, ми жили сьогоднішнім матчем. В принципі, зараз ми виграли і будемо вже налаштовуватися на наступного суперника. Ну, Вікторія команда дуже цікава, і там є гарні виконавці, і командно вони дуже сильні. Тому нас чекає дуже цікава заруба.
Ну що, подякував, успіхів надалі і слава Збройним силам України.
Дякую, навзаєм. Героям слава.